Ходіть, заспіваймо Господові, покликуймо радісно скелі спасіння нашого. Хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні. Бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в Нього в руці глибини землі, і Його верхогір'я гірські, що море Його, і вчинив Він його, і руки Його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його, пасовиська й отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і я сказав: цей народ блудосерді вони, не пізнали доріг моїх, тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони.